Доброго дня! В цьому відео я покажу, як створити платіжне посилання. Переходимо в мерчант портал hutko, знаходимо розділ "Платіжні рішення", обираємо платіжне посилання, натискаємо "Створити платіжне посилання". Спочатку необхідно обрати мерчанта, на рахунок якого буде здійснено оплату. Якщо у вас один мерчант, це поле буде заповнено автоматично. Заповнюємо назву платіжного посилання. Ця інформація дозволить легко знайти потрібне посилання, а також ваш клієнт побачить цю інформацію на сторінці оплати. В полі призначення платежу вказуємо детальну інформацію, за що відбувається оплата. Далі обираємо, це буде разова покупка чи платіж на регулярній основі, наприклад, за абонемент. В нашому випадку обираємо разово. Вказуємо суму платежу і валюту. Можна обрати будь-яку валюту зі списку, в такому випадку вона буде перерахована по актуальному курсу НБУ. Також в кабінеті присутні шпаргалки, які допоможуть розібратись із призначенням полів. Для того, щоб зафіксувати суму оплати на платіжній сторінці, необхідно поставити позначку у цьому полі. Це мінімум, який треба зробити для створення платіжного посилання. Натискаємо кнопку "Створити". Наше платіжне посилання готове. Після цього ми можемо редагувати наше платіжне посилання. Натискаємо "Редагувати" і отримуємо можливість замінити мерчанта, відредагувати поля, а також у нас з'явилась можливість додати промокод. Давайте створимо промокод, вкажемо назву, відсоток знижки, вкажемо період дії і натискаємо "Створити". Зберігаємо і переходимо в розділ "Додаткові поля". Якщо необхідно, то можна надати текстове поле, пошту, веб-сайт, числове поле або номер телефону. Наприклад, ми хочемо, щоб платник вказував свій мобільний номер телефону. Обираємо числове значення, вказуємо назву поля, додаємо текст довідки, обираємо, чи це обов'язкове поле, давайте оберемо так і натискаємо "Зберегти". Далі переходимо на вкладку "Розширені функції". Якщо у вас є заздалегідь налаштований дизайн платіжної сторінки, наприклад, з вашим логотипом, можна використати його. Обираємо мову платіжної сторінки, налаштовуємо кінцеву дату і час, після якої платник не зможе зробити оплату. Це зручно, якщо у вас проходить акція, наприклад, до кінця місяця. В полі "Ідентифікатор продукту" можемо вказати артикул або інформацію в довільній формі, яка буде відображатись у звітах. Тут можна налаштувати веб-сторінки, на які буде перенаправлено клієнта після успішного або неуспішного платежу, а також вказати URL, на який API надішле callback після платежу. Також можемо окремо додати callback сервера. Якщо хочемо, щоб у платника було декілька спроб зробити платіж по цьому платіжному посиланню, ставимо позначку в цьому полі. Зберігаємо, і тепер ми готові поділитись нашим платіжним посиланням. Ми можемо скопіювати код і вставити на сайт дане платіжне посилання. Можемо згенерувати QR-код, додати туди логотип і відразу роздрукувати цей QR-код. Можна скопіювати посилання і відправити його. Відкривається вікно, в якому платник побачить всю інформацію, яку ми вводили. Також тут є інформація про продавця, а отже, якщо ви підключили онлайн-касу в кабінеті hutko, то даний платіж буде фіскалізовано. Вводимо номер телефону, так як робили поле обов'язковим, оплата не пройде без заповнення цієї інформації. І натискаємо "Оплатити". Платіж успішний, гроші будуть списані і відправлені вам на рахунок. Якщо ми хочемо зробити повторюваний платіж, ми так само переходимо в мерчант порталу hutko. Знаходимо розділ "Платіжні рішення", обираємо платіжне посилання, натискаємо "Створити платіжне посилання". Обираємо мерчанта, на рахунок якого буде здійснено оплату, заповнюємо назву платіжного посилання, наприклад, за абонемент спортзал, В полі призначення платежу вказуємо детальну інформацію, за що відбувається оплата. Обираємо тип платіжного посилання повторюваний, вписуємо суму, обираємо валюту, забороняємо змінювати платникам суму і налаштовуємо списання. Ми хочемо продати абонемент на 3 місяці. Оплата за перший місяць відбудеться прямо зараз, тобто нам треба списати ще оплату за 2 місяці. Обираємо суму підписки 100 гривень, тип підписки кількість і ставимо 2 платежі. Періодичність один раз на місяць. Блокуємо можливість редагування налаштувань і натискаємо «Створити». Ми можемо створити QR-код, додати туди логотип, роздрукувати його. Так само можна додати поля, промокод або отримати платіжне посилання. Якщо підключена онлайн-каса, то такий платіж буде фіскалізований, як і всі наступні. Платіж успішний, гроші будуть списані і відправлені вам на рахунок. Дякую за увагу!